Кого захищає поліція?
Вона тут.
От, дивіться, кого захищає поліція? Довіри до поліції зараз у людей немає. Розумієте? Люди, діти, люди, зараз страшно ходити по місту. І оцей випадок, ви вибачте мене, якщо поліція нічого не робить, як люди можуть ходити вечором?
Ну,
Розумієте, це дітей повно. Тут вбивці на волі, вони гуляють. І не дай Бог ще з якоюсь дитиною станеться це. Я не знаю, це не ваше горе.
Скажіть, будь ласка, ви вже третій керівник.
Ви цього не переживете, не знаєте, як це відчувати. Але інші батьки так само будуть переживати, так само будуть і злочини будуть повторюватися. Непокараний злочин породжує більше насильства.
Скажіть, будь ласка, ви вже третій керівник, якому перейшла ця справа. Ми кожного разу чуємо, наприклад, був Калашнік, потім був Кшемінський, і кожного разу нові версії і нові доводи. Калашнік говорив, відправлено на експертизу, знайшли собака слід, є підозрювані, затримані. В Кшемінський казав, що слідство триває. На даний момент є відомості в газетах, в засобах масової інформації, що більше до 250 чоловік було опитано, розслідування триває. Ми не можемо зрозуміти, експертиза робиться більше року чи скільки потрібно. Якщо є експертиза, то є підозрювані, правильно? Якщо є сліди, група, одна людина вбивала, група людей. Це вже друге вбивство, яке в нашому місті не розкрите. Тобто перше – це Марина, яка вже більше року, знову ж таки, в нас Влад рік, а Марина більше року, і вбивця не знайдений, і риси вбивства, і все інше зовсім відрізняється. Тобто це вже два вбивці на волі. І наступна справа, оце ж, знову ж таки, Влад 9 листопада. Нікого немає. Я розумію, що в той момент, як нам характеризували, і було відомості, що саме переформування, перехід поліції з міліції в поліцію, бо 7 числа було це, а 9-го сталося вбивство. Скорочення працівників поліції, не було кому працювати, не було напрацювання. В даний час є хоч хтось підозрюваний, чи є напрацювання, чи взагалі є хоч якісь відомості, результати експертиз, чим був вбитий Влад, чи від кулака, чи металевою трубою, чим саме, от є хоч що-небудь?
значить, дивіться, я підсумую, ми просто повторюємось. Ще раз кажу, я не можу говорити про те, що відбувалось рік тому. Мене тут не було, і ну, це буде з мого боку невірним щось трактувати, яка ситуація була і що. Я вам ще раз повторюю, на сьогоднішній день, я знаходжуся тут, на сьогоднішній день ми маємо нерозкрите вбивство. На сьогоднішній день ми маємо напрацювання, які ведуть до особи злочинця. Про якісь конкретні речі, ну, я не можу, ще раз повторюсь, я не можу казати на загал про конкретику.
Бо їх немає.
Вони є. Ви зрозумієте, є нюанси. Є, якщо Якщо ми сьогодні говоримо про людину, яка вже рік переховується від органів досудового розслідування, то невже ви думаєте, вона так буде спокійно, спокійно тихенько сидіти? Якщо ми сьогодні шукаємо вбивцю, невже ця людина 10 разів не перестрахується? Ну, це дуже складна річ. І якщо я, скажімо так, озвучу чи якесь прізвище, чи, можливо, якийсь напрямок, це, ну, я сам почекайте.
Нам не прізвище, від чого Влад помер?
Я сам себе заведу в глухий кут. Ви розумієте про це? Від чого не треба трактувати, чи один, ми ж шукаємо, от будуть підозрювані, я вам скажу, чи їх один, чи їх двоє.
Вбивця один, ви говорите.
Від чого помер? Від нанесених тілесних ушкоджень.
Чим?
Чим я?
Руками, ногами, трубою.
Вибачте, ви казали, що вже були підозрювані, а тільки що кажете, будуть підозрювані.
Значить, послухайте, підозрюваний,
Ви казали,
За рік підозрюваний не сидить в ізоляторі.
дивіться, дивіться, якби був підозрюваний, то він би дійсно сидів у в'язниці. Підозрюваний – це хто? Підозрюваний – це особа, якій оголошено, повідомлено про підозру. Він має спеціальний процесуальний статус.
В тому обвинувачений стає.
Так точно. Тому це різні речі. Люди, яких ми розуміємо, що вони можуть бути причетні до злочину, і особа підозрюваний, якому вже оголошено про підозру. От коли я оголошу людині або людям про підозру, то вони будуть знаходитись у в'язниці. Я скажу, що у нас є один чи двоє підозрюваних.
ну батькам ви можете хоч якісь певні,
Слідство.
Можу.
конкретно батькам підписку чи як, щоб вони хоч мали якусь надію?
Конкретно батькам я можу сказати. Ну, дивіться, можливо, повторюся.
Тільки не обіцянками нас кормити.
А від чого Влад все ж таки помер?
Ніхто
Я не можу почути. Від нанесення ударів ногами, руками, кулаками.
від нанесених, дивіться, від нанесених тілесних ушкоджень.
Чим?
Про
Чим? Це не є.
експертиза мені не дає конкретику. Експертиза дає, якщо ви читали, ну, дівчинку, то послухайте мене. Якщо ви читали експертизи взагалі судово-медичні,
Так.
Ну ми вас уже цілий рік слухаємо, ви розумієте?
хто десь бачив, вони пишуть,
Ми прийшли сюди для того, щоб ви зробили конкретний висновки.
ну не можете ви мене цілий рік слухати, я тут 2 місяці як живу, ну що ви говорите? В експертизах пишуть про нанесення тілесних ушкоджень тупим предметом.
Це третій керівник просто.
Що таке тупий предмет? Тупий предмет – це може бути як рука, як нога. Крім того, це може навіть бути, як хтось сказав, труба чи предмет приготовлений, можливо, навіть бути кастет.
Кастет. Кастет може бути?
У нас немає експерти ж, ну, вони ж такої конкретики не дають.
Бита.
Вони просто пишуть, що нанесення тілесних ушкоджень тупим предметом.
А чому вухо відірвано? Вухо відірвано. Вухо чому відірвано?
Наносились тілесні ушкодження.
Кулака таке може бути.
Це не один удар людині був нанесений, розумієте?
Кулаком вухо не відірве.
А скільки?
Кулаком вухо не відірвеш.
Ну, я не можу трактувати про кількість ударів, але їх було, уявно.
Ну, ви ж справу могли вже вивчити, експертизи.
А як же можна відірвати вухо просто ударом?
Каблуком можна.
Дивіться, щоб казати про механізм нанесення, мені треба спілкуватися з особою, яка їх нанесла.
Череп м'ясорубку даже профільний
Тоді ми вже можемо співставити висновок експертизи, зробити слідчий експеримент
Говоріть, будь ласка, громче. Ну чого, ну ви ж прийшли перед громадою, ну стали і на ушко там комусь шепчете.
по механізму. Я не на ушко.
На ушко, голосніше, вийдіть, будь ласка, якщо ви...
Значить, і коли... Послухайте, мужчина.
Слухаю, уважно слухаю.
Ну я спілкуюсь з людьми. Ну давайте зараз звітом
Спілкуйтесь з людьми, ну не з окремою
Підійдіть сюди.
підійде ще хтось звітом.
людиною, всім цікаво.
Ну так я спілкуюся.
Підійдіть сюди.
Значить, дивіться, коли у нас буде покази підозрюваного і значить, експертиза, яка вже є, проводиться слідчий експеримент по нанесенню, по механізму нанесення ударів. І тоді вже можна десь співставляти і конкретне тілесне ушкодження приурочити до механізму нанесення.
А ви вірите, що можна ударом відірвати вухо?
Скажіть, будь ласка,
Я не можу щось вірити чи не вірити, я буду опиратись тільки на факт.
кастету можна, Наташ? Скажіть, будь ласка, казали, що Хмельницький, саме головне управління, от ми були з мамою в Хмельницькому, взяли під свій особистий контроль. Чи це так, чи ні, чи є присутні от слідчі саме з області, чи йде якась співпраця?
І в чому цей контроль проявляється?
І да, от що саме, є на експертизу відправлені зразки, ми знаємо, що довго вони робляться. Чи є вже хоч якесь напрацювання, і от ми близькі до своєї мети, от що вже знайдуть вбивцю?
Контроль – це пресинг чи це допомога?
Дивіться, з приводу контролю, яким чином у нас відбувається заслуховування цього провадження не в міському відділі, а в Хмельницькому ГНП. При всьому керівництву Хмельницької області, які, скажімо так, балансують розслідування і скеровують, і підказують, і дають нам фахівців. Ну, це дуже кропітка робота. Ну, людина, яка просто не була всередині, яка, ну, я розумію вас, що вам потрібен тільки результат. Я, ну, чесно скажу, я вас розумію. Але щоб цього результату досягнути, ну, треба дуже великий кропіткий шлях, який ми робимо.
Зазвичай скільки ця кропітка робота? Рік, два, три, 10, ну зазвичай, зазвичай скільки?
Зазвичай я вам пояснюю, дивіться, якщо злочин не розкривається по гарячих слідах, гарячий слід – це
Так.
Ну, от про що ми
доба, 2-3, то
От про це, про що ми говоримо.
говоримо?
тоді вже розкривати злочин трохи
Про попередні.
Ну скільки?
тяжче.
Ну скажіть, ну зазвичай, ну рік, два, три,
Ну не йде мова про якісь конкретні
Скажіть, будь
10,
сроки.
ласка, були ще такі відомості, що саме вступив в дію закон Савченко, і, можливо, цей підозрюваний вже той, що колись вже сидів, відбував термін покарання за вбивство.
15, 25.
Ну, на жаль, не можу вам нічого з цього приводу сказати.
Ви не можете так конкретизувати, так?
Ні, ні, ні.
А скажіть, будь ласка, знову ж таки, мама зверталася і просила звернути увагу на те, що було в той момент, саме в той день, полімінгування телефонних зв'язків, хто перебував на той момент, є підозрювані, були тоді, так скажімо, що вони перебували в нічному закладі «Плейбой», що є таксист, які номера ми знаємо автомобіля, і він просто не хоче говорити і свідчити. Чи це так, чи не так?
Ну, дивіться, це вже факти конкретні з кримінального провадження.
Ну, це конкретні факти, які були оприлюднені в інтернет, виставляли нам двох підозрюваних, які їх пробігали попід камери. Навіть вони можуть бути.
Якщо були підозрювані, то мали б оголошуватись підозри. Якщо підозри не оголошувались, значить це не були підозрювані. Ви розумієте, що сьогодні допитано, ну, в цифрах я навіть вам не скажу, ну, сотні, сотні людей. Ми маємо перевірити кожну людину. Як доходить справа до підозрюваного? Перевіряється маса людей, алібі і все остальне, до причетності злочину.
Угу.
І слідство зупиняється на конкретній людині, коли всі факти вказують, що саме ця людина скоїла злочин. Отака ситуація.
Ну, я особисто розповсюджувала в інтернет, там, де двоє чоловік проходили повз камери, і це ми всі знаємо, і просили встановити, чи є схожі, чи хтось бачив схожі. Ну, а тут ви кажете, що немає, то встановлені особи, не встановлювані, свідки є, немає свідки, чи хтось боїться, бо тиск на когось відбувається. Були навіть підозрювані, що вони займаються спортом в одній з наших спортивних секцій. І вони є спортсменами. І в нас знають, що в нас депутати ці спортивні секції очолюють, і тому саме таке затягування. Ну, розумієте, люди хочуть хоч що знати. В місті два вбивства, яких не розкриті. Зовсім дві різні характеристики. В нас студентське місто. Одне вбивство дитини, там, де дійсно молодий хлопець, який фактично, як доведено вже було по експертизах, потім ніхто не заперечує, йшов в випившому стані. Ну, в нас кожного дня проходять і відбуваються так, і є нічні заклади, працюють. Інше вбивство, там йде зґвалтування, ви самі знаєте, мама двох дітей Марина, і зовсім різні удушення. У нас зовсім два різних вбивства, яких не розкрито. По двох вбивствах це два злочинці, які ходять на волі, і вони далі продовжують свою чорну справу. Можливо, навіть не на території вже нашого міста, а в іншому. Ну, мають бути якісь конкретні, щоб заспокоїти людей, що от іде слідство, є, ми слідкуємо, відпрацьовуємо.
В будь-якому випадку, дивіться, ви одне і те ж запитуєте, в будь-якому випадку я вам хочу сказати і заявити, ніякого тиску на слідство немає і бути не може. Це я вам заявляю, ну, Відповідально. Ніякого ніхто на слідство не тисне і не вправі тиснути.
Ну, а допомога начальства є?
Можна питання? Дивіться.
Чи це тільки вони з вас питають результат?
Було
Ну, якось сприяти, якось підсилити вашу службу.
Ну, я ж кажу, що відбувається заслуховування, і в разі, якщо виникає необхідність в залученні фахівців, керівництво сприяє завжди цьому, щоб виділялися фахівці чи якісь інші люди.
питання
Ми чули, що затримка по експертизі.
В достатній кількості. Сприяння в достатній кількості, так?
Достатньо кількості.
Ви вважаєте, що достатньо.
Достатньо.
Так що все залежить тільки від вас.
Було таке, що сказали, що були підозрювані, і в них мав би проводитися обшук в квартирі. І один з суддів Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Воєвідко заборонив. Можете нам розказати деталі, чому заборонив,
Чому?
Чому, да, от судді навіть
які... Да.
Ну,
перешкоджають?
Чому суддя регулярно забороняє,
судді, дивіться, судді не забороняють, судді відмовляють в клопотанні слідчого.
Обшуки. Так.
У нас більше, у нас декілька десятків обшуків, ну, я не можу сказати, про які
Значить, є що прикрити.
І воєвідко.
конкретно ви запитуєте, однак ми ж не зупиняємось на тому, якщо слідчий суддя, якщо відмовив обшуку, що ми ж не руки не опускаємо. Ми наступного дня знову йдемо з клопотанням і добиваємось все одно свого.
В іншого судді.
але
Ну, як електронна система розписує,
Ну, як попадає.
втрачається час, а суддя повідомляє, відповідно, знавши прізвище, в кого має бути обшук, повідомляє тих людей.
так і є.
Повідомляю. Значить, мають кого прикривати. Значить, міліція
І отримує за то
Ну, дивіться,
знає.
гарні гроші.
якщо ви...
Міліція знає, хто вбив. Но прикривають.
Ну, а суддя не дає на обшук, ну ти все.
Тому що якщо вже суддя відказує в якомусь розслідуванні, як можна коментувати такий випадок? Як же можна коментувати?
Ну,
Тільки прикриває або своїх, або таких, що дали.
Ну, на жаль, мені зараз невідомі факти про те, що хтось когось прикривав.
то суддя, вони дають.
Якщо вони відомі вам, якась конкретика, давайте будемо спілкуватися.
Це просто люди вже теж говорять. Ви розумієте, це рік тягнеться.
А люди бояться просто. Ті, хто бачив, ті, хто були, вони бояться.
Люди бояться.
Хто боїться? Я всіх захищу, хто боїться. Заходьте до мене конкретно.
Хто боїться? Ті офіціантки того бару, вони бояться. Вони просто бояться.
Таксист
Вам
І ви не
боїться,
не спадало на думку.
захистите.
таксист, да.
Ви знаєте, коли я
У вас в приймальній не працює телефон. Або він працює, його ніхто не піднімає.
почула оце коментування
Як дозвонитися?
Я з телефоном розберусь.
Калашнікова на рахунок того, що Влад не вбитий, а помер, ви знаєте, що я хотіла фотографію, отаку фотографію взяти і йти до самого Калашнікова і побити його лічно. Но я знаю, що мене ніхто не захистить, тому що наша міліція нас не береже. Наша міліція нас не береже. Вони тільки включають сирени, коли треба і не треба, і показують, що вони щось роблять. Я не кажу, що це нова поліція, вона ще не встигла. Но дайте нам обіцянку, що в найближчий час ми будемо знати.
Кажіть.
Я є бабуся вбитого Владислава. Мене болить серце, я вистрадала цей рік. Нехай буде наказаний той, хто це зробив.
Значить,
Скажіть, будь ласка, кваліфікація статті саме, от того Калашник саме так підняв, що Марина була вбита, а Влад що прожив після того, як над ним познущалися. Кваліфікація статті.
121 друга. Людина померла від нанесення їй тілесних ушкоджень. Людина не померла від якоїсь хвороби. Людина померла саме від нанесення тілесних ушкоджень. Все, тут не
Америку відкрили.
Що це не
Америку відкрили. Ну от відкрили, відкрили
Ні, то того саме, що не вбивство, а...
Ні, це буде вбивство, це різні речі. ДТП це не навмисний злочин, а це навмисний злочин.
Ні, я розумію, але все одно, але факт
Тобто, ну,
того саме так кваліфікація цієї статті, да?
Це ми прийшли сюди, щоб ви нам повідомили, що людина померла від нанесених, це ви
Ні. Не 115, а 125. Це різні частини, але буде вбивство, потім, якщо буде підозрюваний, то оголошено частина 125, 115.
121 частина 2, і по результатам експертиз і по показах підозрюваного буде кваліфікація, мені здається, 115.
Розкажіть, об'ясніть, це то, що він ще трошки прожив і в лікарні просто що не могли
Дивіться, Кримінальний
Та не довезли до лікарні.
врятувати, чи як?
кодекс на сьогоднішній день він розмежовує статті.
Так, та ж не до...
Ну, від назви, ми ж, ну, суть не міняється. Ми людину просто забили, і людина померла. Однак Кримінальний кодекс розмежовує 115-ту навмисне вбивство і 121-у.
Це так, як Марина в парку, що вдушена була, що
Так, послухайте, і 121-у нанесення тяжких тілесних, в результаті чого наступила смерть потерпілого.
наступила смерть.
Але ж з метою вбивства.
Немає значення, за який час.
Ви знаєте, в мене
Що вони
Ну так
Ну,
вони ж
сказано було, що це не
дивіться.
не прийшли
вбивство.
цьому тут мета вбивства була, тому що якби хотіли
погладити людину.
Люди, послухайте мене,
просто побити, то побили.
Якби хотіли побити, то би побили просто.
ми зараз не про те з вами говоримо.
А це вбили.
Ми говоримо про те, що ми шукаємо підозрюваного, і Кам'янець-Подільський відділ поліції зробив все для того, щоб підозрюваний злочинець сидів у в'язниці. От що я вам можу заявити.
На
А якщо це було
Скажіть, будь ласка, ви
початку казали, що це
зв'язано з якимись посадовими особами?
кажете, що ви 2 місяці на посаді.
їхнє, як вони казали?
Де ваш попередник? Чому не нема попередника?
Я не знаю, де мій попередник. От запитайте в нього.
Ну ви ж тільки 2 місяці. Знаю, або ви
Можна я вам задам питання, будь ласка?
Там три.
некомпетентна людина, або...
Дивіться, є злочин.
Кшемінський ще був, Калашник, Кшемінський і він. Це вже третій.
Є злочин, реально скоєний злочин.
3.
Так.
На місці злочину є кров, яка забризгала бетонний забор.
Так. Так.
Я не вірю, що на підозрюваних, на вбивцях не лишилося цієї крові. Я не вірю, що вони випарувалися в повітря і не було їхніх слідів. Я не вірю, що собака не знайшла того, кого вона мала знайти. Я більше, чим на 100% впевнений, що ті посадові особи, я маю на увазі міліціонери, які цим займалися, опера, вони швиденько це все знайшли,
Це всі не вірять, всі люди не вірять.
Прикрили і втекли.
На обшук Воєвідко не
Але це все зробилося так тихо
Ну,
давав той
шарі,
а
момент.
воно...
Це якраз ми і говоримо.
чого ви так думаєте? Ну, що, в чому вони зацікавлені?
Добре, а тепер поясніть мені такий момент.
Воєвідко зразу не дав, коли підозрювані були. Опять Воєвідко, чуєш, Наташа?
Чому центр міста, центр весь міста, ніде ні одної камери нема?
Опять всюди Воєвідко у мене, це капець.
От поясніть, банк, ваша камера на перехресті, да, кафе там стоять.
Відео. Збій системи. Які збій системи? Чому?
Поліція не встановлює відеокамери по місту.
Там є, але чомусь не...
Поліція не встановлює.
І чому там така стройка столітньої давності, немає освітлення ніде? Вся дорога чорна. Це що, спеціально для бандитів?
Це до міської ради. Це міська рада так боїться за нас.
Це питання поліції. Ну, ми не про те говоримо.
Ну, може, й вибачте.
Мене оцей момент цікавить.
Ну,
Центр міста і от весь оцей територія, хоч би побачити, пройшов він, підвезли його, де він дівся, як та дитина перейшла, не перейшла, пройшла вона той перехрестя. На перехресті ваша камера, як сказали, дивилася саме в той день, не в ту сторону. В банк підійшла я, як сказали мені, саме в той день були перебиті кабеля.
Всі дні в ту сторону.
В банкові саме в той день. Далі підходжу в кафе, дівчат руки трусяться, в них заглючив комп'ютер, вона не може мені показати, як показувала камера, чи показувала на вулиці, чи що. Принцип, магазин цілодобовий, алкоголь, тютюн продають. В них нема камер. Кожних 10 хвилин, як вони нам сказали, камера в них стирається. От оцей процес, поясніть, це центр, де всі ходять.
Це не питання поліції, але що зробила поліція після цього прикрого випадку?
поліція...
Що поліція зробила? Як вона? Чи вона відреагувала на ці, що там немає? Не питання поліції, але поліція щось
Ви також повинні звертатися до мера з цим
Тут
зробила після цього?
питанням.
виходить, або відреагувала, або прикрила.
Відреагувала чи ні? Скажіть так або ні.
Ніхто нікого не прикриває.
Ні, ви скажіть, поліція відреагувала після цього? Установлені там камери, відреагувала поліція, так чи ні?
То це ж міська рада. То це ж міська рада встановлює.
Ну, яким чином поліція має встановлювати відеокамери?
Естественно, звернулась поліція до міської ради, аби вона посприяла.
Постоянно, постоянно.
Ну, звичайно, зверталися.
Звернулася, було звернення? Ні, скажи, було звернення чи не було?
Ну, звичайно, зверталися і до керівництва, і до міської влади з приводу.
Чекайте, поліція 12 камер встановила того року. За власні кошти. Це було.
Ну, ви зрозумієте, поліція – це не той орган, який може собі зараз дозволити.
Не то, але поліція може ініціювати.
Скажіть, будь ласка,
Може
Є.
у справі
ініціювати.
Боже, ми вже знаєте, скільки це разів питання піднімали?
зараз є відеоматеріали з відеокамер?
Боже.
Так, є.
Калашник тоді казав, що на всіх камерах він є.
Якби вони ще нас чули.
Ну, в матеріалах я можу, я ж сказав, батьків ознайомити. В матеріалах є, матеріал кримінального провадження, відеозапис.
А телефонний зв'язок, хто саме в той момент, в той час перебував там? От в нас же ж є Київстар надає роздруківки такі, саме хто там перебував під час того? Мобільні оператори.
Там було безліч людей, там було більше тисячі людей. Якщо ми говоримо про трафік, який отримано з операторів, там було більше тисячі людей, які, я думаю, що вже кожен, який там був, допитаний і він перевіряється.
Так. Оце я питала.
Тому, бачите, ми повертаємося до того, що розпочали. Щоб зробити результат такий, як ви вимагаєте, і який потрібен мені сьогодні в першу чергу, він мені сьогодні потрібен.
Ну, маса треба зробити роботи. І ми цю роботу робимо. Так, я прошу пробачення.
Ну ви просто зрозумійте, ви вже третій керівник за цей період, третій.
Дивіться.
І кожен приходить.
Маленьке питаннячко. Ваші машини мають камери відеоспостереження?
Так. Значить, наші автомобілі тільки місяць тому ми почали
Вони тоді приїжджали там.
Встановили.
обладнувати реєстраторами.
Немає.
Ага.
На даний час їх не було.
Тоді не було.
От тільки місяць тому ми тільки почали обладнувати
Не було.
До цього часу не
відеореєстратор.
Вибачте, ще одне
було.
Ні,
Не було.
питання. Для упередження таких злочинів поліція ініціювала про закриття цих злачних місць
ні, ні. Тоді тільки перейшли міліція в поліцію, тоді не було.
Ну, якщо ми про це говоримо,
нічних?
Абсолют, от скільки разів прикривали.
почекайте, почекайте, почекайте. Злачне, про яке ви злачне місце говорите?
Ну той самий плейбой.
О, от давайте я вам поясню. Зараз, якщо вам відомо всім, йдуть профілактичні заходи по відпрацюванню взагалі держави. На сьогоднішній день в місті Кам'янцю-Подільському вже проведено більше 38 обшуків. Вчора вночі, ви бачите, я не дуже виглядаю, я вже просто третю сутку не сплю нормально. Вчора вночі якраз проводили обшук в цьому славнозвісному плейбої. Я достатньо відповів?
І скажіть, будь ласка, ще одне.
Батьки, будь ласка, зайдіть.
Знайшли тіло вбитого по вулиці Вокзальній, знову ж таки чоловіка, так? З ознаками насильства чи ні? Це вже, бо просто знайшли в нас, і є на вашій же сторінці, можна прочитати.
Тіло чоловіка без ознак насильницької смерті.
Без ознак, так?
Так точно.
Ну просто це знову наступний труп і не можна встановити.
Ну, на сьогоднішній день труп це не означає насильство.
А від чого помер? Ну, серце стало, погано зробилось, ну ж є вже ж.
У нас, можливо, це було переохолодження, можливо,
Це ще сталося 1 числа чи 11-го?
серцеві. Будемо мати на руках висновок експертизи, тоді будемо говорити про конкретику.
Угу.
Я перепрошую, у мене ще багато роботи.
Ще одне, будь ласка, питання. Того дня, 8-го, вірніше, нашого Влада вбили 9-го. 8 числа, десь біля 11 годин, там на углу, оцей як...
Абсолют.
Скіф. Біля Скіфа було побито хлопчика, якого забрала в реанімацію. І там що то було ще з дівчинкою. Тих, хто їх побив, знайшли чи ні?
На жаль, не можу відповісти. Якщо ви скажете конкретику, я підніму матеріали проваджень.
А може це ті самі люди вбили Влада?
Да.
Може пов'язати це?
Ну, ніхто не писав заяву.
Може його можна пов'язати, це діло?
Ні, вони не писали заяву, якщо то як їх?
Ну, я не вірю, що воно не перевірялося, ця версія. Ну тут ж теж якісь фахівці сидять.
Ну ви батькам зараз конкретно щось скажете, так що.
То, що я хотів...
Чи ми знов через рік прийдемо до вас і ви скажете, ми працюємо, або буде ще третій,
Ми будемо часто
Наступний
третій,
ходити.
керівник.
п'ятий начальник, і буде сказати, що всі працюють.
Ну, дивіться.
Ми будемо часто надоїдати вам, якщо ви нам не будете працювати.
Вплоть до того, що будемо перекривати дороги міжнародного значення.
Студентство, молодь міста готова до такого.
Ми піднімемо людей.
Я розумію, і це ваше право.
Якщо не буде справедливо розслідування.
Але
Да.
Ми хочемо винного, тільки винного покарати.
якщо ви сьогодні... Звичайно, звичайно.
От оце одне, ну.
Але сьогодні ніхто не має права казати про те, що поліція не робить цього і цим не займається. Цьому будуть підтверджені матеріали кримінального провадження. Ну, повірте, я не говорю не про якісь космічні речі, я кажу про реальну роботу. Про реальну роботу. Все, я перепрошую, батьки, якщо, послухайте, ну давайте, я не можу...
Нам казали рік назад, що зроблена велика робота, що справа честі відкрити цю справу.
Ну, то казали інше.
Ну, хто казав, от його і запитайте. Я не можу сьогодні
А ми
А як нам до нього
це...
коли ви нам повідомите результат?
добратися?
Ну так приведіть попередника, та
Місяць, два, ще скільки приблизно?
Про конкретні сроки не готовий зараз сказати.
хто казав, приведіть попередника.
Батьки, якщо є бажання, заходьте. Всім решту дякую за увагу. І я думаю, що сьогодні хтось, я не пам'ятаю, хтось сказав, що немає довіри. Сьогодні ми цю довіру восстановимо і ви побачите реальну роботу Кам'янець-Подільської поліції. Дякую.
Ну, надіємося.
Сушицький Борис Вікторович, начальник Кам'янець-Подільського міського відділу поліції.
Можна ми зайдемо до вас за хвилин 30?
Добре.